Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. І не тільки поговоримо прямо зараз з паном Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, я побачив в мережі, там є один казах, який періодично, ну слухайте, ну начебто правильні речі розповідає, все там добре. І ось я вчора побачив історію, що він почав, ну слухайте, я навіть здивувався, думаю, думаю, запитаю пана Олександра, каже, що в ротації, ротації якісь в Казахстані, і що там начебто Російська Федерація підготувала якусь законодавчу базу, і що там щось готується, і що начебто вони збираються задіяти О Д К Б. Я не знаю, як вони зібралися це зробити, і чи, і чи можливо, і що це таке. Що думаєте з цього приводу?
Ніяк.
Ніяк, да?
Ну, не зможуть вони задіяти О Д К Б взагалі. Ну, якби дійсно це був би якийсь реалістичний план, то вони б давно це вже зробили.
Mm.
А ми ж пам'ятаємо, як вони протягом всього дві тисячі двадцять другого року намагалися тиснути на Олександра Лукашенка, щоб той передав їм а, свою армію. Але він цього не зробив. Отже, в них протягом всього двадцять другого року було неодноразово е, можливість звернутися за допомогою О Д К Б, хоча б якщо не безпосередньо арміями, то технікою або боєприпасами, тобто вирішувати якісь складні а, моменти з забезпеченням своїх військ. Бо ну, вони ж вважають, що Крим – це частина а, Російської Федерації, ніби.
Так, так.
Отже, а, будь-який там вибух, а, якийсь ефект лінзи, а, чи щось таке інше, якась бавовна незрозуміла, все це що? Все це саме привід для того, щоб задіяти О Д К Б. Але вони цього не зробили. Чому? Ну, тому що дуже добре розуміють, що, ну, по-перше, Казахстан той самий, він визнав Крим частиною Російської Федерації.
Mm.
А Вірменія, а мені дуже цікаво, як себе буде вести після того, як Пашинян вже, ну, третій рік, він такий весь, весь ображений на Путіна за то, те, що той йому не допоміг під час сорокачотирьохденної війни в Карабасі.
Угу. Пакетик.
А, ну і так далі. Таджикистан, навіщо йому треба ось цей весь, ці всі неприємності? Ну, Киргизстан також. Ну, тому О Д К Б – це дійсно мертвий організм. І що б там не відбувалося, це не буде означати, що О Д К Б буде задіяно проти України.
Ага.
Тим більше, який сенс таким країнам, як Казахстан, наприклад, чи Вірменія, чи той самий Киргизстан та Таджикистан зараз приймати участь у війні, яку усі засуджують, та яку вже відомо, що вона програна. Заздалегідь вже відомо, що вона програна.
Отут така, слухайте, у них версія така.
Який сенс, який профіт?
А дивіться, пане Олександре.
Що вони за це отримують, окрім величезних санкцій? Вони їм потрібні? <laughs> Я впевнений, що ні.
Мгм. А отут, слухайте, вони як це розкручують, що ой, ну ми ж казахи, що ми вже нічого не можемо зробити, там якісь ба- законодавчу базу підготували і все таке інше. А і ще вони як розкручують, що м, на м, при кінцевій стадії війни можуть бути миротворці. Миротворці НАТО. І ось
Не буде ніяких миротворців.
не буде ніяких миротворців.
Навіщо миротворці, якщо Україна повертає всі території під свій контроль, свої території?
Ага. Ну, дійсно.
Ніяких миротворців там не потрібні. Це буде е, територія, де будуть діяти закони України, де буде знаходитись Національна гвардія України, Національна поліція України та е, Збройні сили України.
Угу.
Навіщо нам потрібні миротворці там, де присутній наш закон?
Угу. Так, ну і добре, поховали і цю лякалочку, я думаю. Рухаємось далі. Слухайте, НАТО. НАТО і Р Ф, е, у них було навчання м, відбуватися повинні, м- мені здається, там якісь, але вони не відбулися. А що, чому? А чому? Ну, Російська Федерація ж любить якось хизуватися там своїми аналогами, шманалогами і таке інше. Де все це? Бррр.
Аналоги? <laughs> Де вони?
Аналоги, да?
Де вони всі ці їх аналоги?
Де вони?
Ну, їх аналоги, вони згоріли в Україні в більшості своєму. Зараз в них є зброя, якої аналогів в світі нема, але це ще часів Радянського Союзу. Ну, тобто це Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять п'ятдесятих років, аналогу нема в світі.
М. Вінтаж. Це вінтаж.
А, а що, що таке е, взагалі навчання? Ну, вони намагалися там провести, ну, дійсно, з Білоруссю стратегічні навчання, стратегічного рівня, але виникає питання, ну, відправляєте ви тоді туди е, свої підрозділи, а вони повинні мати штатну комплектацію.
Ага.
Е, ну, щоб ось так вивести їх в чисте поле, щоб е, були танки, Б Б М багато, усі вони так рівнесенько будуть кудись їхати, стріляти, навколо них будуть вибухати там якісь заздалегідь закладені а, порохові заряди, щоб імітувати такий якийсь великий наступ.
Грязюку поніс.
І все це так буде пафосно, так по-багатому.
Ага.
А, о, отже, добре, а де танки?
Багато.
Де Б Б М? Де повна штатна комплектація? А врешті-решт, Шойгу, Герасимов, де армата?
Мата.
Де все це?
А цього все нема. Цього всього нема. Навіть армату не виведуть, там, там в них є загально то батальйон армат, танковий батальйон, але їх не виведуть, ну, бо вони там не, з, не боєздатні взагалі.
Ага.
Нещодавно е, «Звізда» демонструвала бойові якості армати. Це просто було якесь жахіття. Полігон, е, чисте поле, полігон, мабуть, ви також бачили цей репортаж.
Угу.
І ця армата, ну, мені її дійсно жалко стало. Тому що трансмісія, проблема з трансмісією не вирішена взагалі.
Угу.
Її там так е- конвульсувало, там були такі конвульсії під час руху, е- і щоб зробити постріл у русі, я так розумію, це не про неї.
Угу.
Вона не може робити постріли в русі, тому що це для неї буде серйозна проблема.
Угу.
А ось треба зупинитися, зробити постріли, то і потім знову ж таки з конвульсіями поїхати далі. І це все на гладесенькому полігоні, на майже, ну майже на асфальтному покритті.
Угу.
Там е, було, е, це була не, це був щебінь, і все одно це більш-менш рівне покриття. А що вона буде робити у чистому полі реальному, з усіма перешкодами, з усім, е, з усіма е, рельєфом, з її плюсами та мінусами, ну, переважно мінусами.
Ага, з грязюкою.
Отже, ну, вон, їм нема що виводити. Все або знищено, або настільки старе, що ну, це жалюгідне зрілище було.
Угу.
От і все.
Це вінтаж.
І нема, і нема ось цих о, ем, навчань.
А, а, а навчання аналогів. Слухайте, ну це вінтаж, от ви так кажете, це вінтажні війська. Він, ві- ві- от, ну, така. А слухайте, а конів ви бачили? От я про, про конів чув дві, дві думки, що ну так, ну дійсно, ну це вже повна архаїка, е, якась, коні, ко, завезли ко- конів. А з іншого боку, там вони кажуть, що якісь можуть вони завдання виконувати, м, е, і коні менше, не знаю, менше ш- ш- шуму роблять і щось таке. Що думаєте, коні допоможуть чи допоможуть коні їм <laughs> в цій історії?
Вольфрамовим кулькам якось до одного місця. Коні це чи Б М П три це, вони роблять свою справу.
Ага.
Коней жалко насправді.
Жалко, да, шкода.
Чому Грінпіс мовчить? Чому мовчить Грінпіс?
Шкода. Ну, я б сказав би, чому.
Це ж, це ж взагалі двадцять перше сторіччя. Коні. Ну, добре, будуть скоро і тачанки.
Там до Грінпісу окремі питання, я думаю, у Німеччині. У Німеччині є окремі питання, вони ще будуть їх задавати Грінпісу за всю цю історію. Так, слухайте, зрозуміло. А, а ось ядерні ракети в Британії, це нова перемога Путіна геостратегічна, от саме цього він хотів, я так розумію.
Ну, поки що зарано говорити про ядерні ракети.
Ага.
Поки що ми знаємо о, про те, що відправляється п'ятдесят чотири Еф тридцять п'ять винищувача п'ятого покоління.
Ого. Ого.
Дійсно п'ятого покоління, а не так, як у Росії Су п'ятдесят сім. Отже, поки що зарано говорити про ядер, ядерну зброю, тому що той об'єкт, який буде будуватися в Великій Британії, він саме призначений для збереження ядерної зброї. Поки що він не побудований, і говорити, що ці п'ятдесят чотири винищувачі, вони з собою принесуть п'ятдесят чотири бомби або ракети.
Угу.
Ні. Поки що зарано. Де їх зберігати? Під, під сонечком на повітрі? Безумовно, ні.
Угу.
Це дуже складний об'єкт за своїм функціоналом, і все повинно працювати ідеально, щоб почати розміщувати там ядерну зброю. Отже, спочатку будуть винищувачі, як елемент захисту протиповітряного простору, саме повітряного простору е, Північно-Атлантичного альянсу. Але з іншого боку, чого нам так прийматися за Велику Британію, якщо у Великої Британії самої є ядерна зброя усіх типів, які вона може використати у разі небезпеки?
Ні-ні-ні. От я тільки хотів запитати. А, а що це тоді таке підсилення якесь? Бо я тільки хотів запитати, що в них своєї немає?
Це каталізація холодної війни два нуль, яка розпочалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році після гібридного вторгнення Росії в Україну.
Mm.
А зараз каталізація відбувається між Заходом та Росією на фоні а, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А, тобто ми живемо в часи холодної війни два нуль з усіма її а, ознаками. Але, як ми бачимо, Росія програє цю холодну війну ще з більшим прискоренням, аніж її програвав Радянський Союз.
Угу.
Ну, з цього можна зробити також відповідні висновки.
Угу.
Чим це все для Росії може закінчитися? Я не думаю, що це буде стовідсоткова копія сценарію Радянського Союзу, але наслідки для Росії будуть також катастрофічні.
Угу. Ну, мені також здається, скоріше. Хочеться, щоб це скоріше якесь, якось відбулося, ще скоріше. Ну, як є великий медвідь. Слухайте, е, атака, атака, наша атака дронів на аеродроми, ці всі іли. Слухайте, це от, Зменшить кількість атак, от літаки, які в них постраждали, я не знаю, скільки їх там, чотири чи сім?
А, ні, Іл сімдесят шість вони не приймають участь безпосередньо в нанесенні ударів по території України.
Ніяк. Ага.
Вони відповідають за логістику, авіаційну логістику, тобто транспортування, у тому числі транспортування, наприклад, ракетного озброєння.
Ну. Ракет, от я про це.
А, але тут головне інше. Тут головне, перше, сам прецедент, де це сталося, Псков.
Ага.
Вони чомусь звинувачують Україну, Україна за сімсот кілометрів від Пскову. Ну тут е, голова ГУР МО України е, пан Буданов вже зробив декілька коментарів е, стосовно щодо цієї, цієї, цього інциденту е, на аеродромі Крести.
Ситуації.
Е, ну і він натякнув, що це все з території Росії відбувається. Ну так, ну добре, з території Росії це логічно, бо ну що це, сімсот кілометрів воно летить, летіти буде.
Ага.
Ну як це? Ну як це можливо? А, отже, Іл сімдесят шість, по-перше, логістична, а, ланцюжок логістики авіаційної.
Угу.
А, цей літак знаходиться на озброєнні повітряно-космічних сил Російської Федерації у кількості сто тридцять одиниць.
Угу.
Загально відомо. Але ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році було відомо те, що тільки шістдесят відсотків працездатні, які можуть виконувати свої функції.
Угу.
З того періоду постійно говорили, що військово-транспортна авіація в Росії потребує а, ремонту, тотального ремонту та відновлення.
Угу.
Але що відбувається найцікавіше у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Починають в Ульяновськ а, відправляти на ремонт Іл сімдесят шість? Ні.
Ні?
Росія а, підписує контракт з Індією на ремонт індійської варіації Іл сімдесят шість, Іл сімдесят вісім, а, літак-паливозаправник. Отже, в Росію починають йти Іл сімдесят вісім саме для а, ремонту. І я більш ніж впевнений, що станом на дві тисячі двадцять третій рік в них боєздатних та е, придатних для сво-, виконання своїх функцій Іл сімдесят шість набагато менше, ніж шістдесят відсотків від загальної кількості.
Угу.
Ну а тепер там повністю згоріло два літака, сто відсотків, що два літака отримали серйозні пошкодження, і є е, інформація, що пошкодження деякі отримали та інші літаки Іл сімдесят шість, приблизно до трьох одиниць, тобто мінус сім Іл сімдесят шість, бо кожне пошкодження потребує ремонту.
Угу. Угу.
Ремонту, який е, не зроблять за тиждень, за місяць. Це роки, як ми бачимо, на це підуть.
Роки, так.
Отже, це більш ніж десять відсотків від загальної кількості тих е, Іл сімдесят шість, які зараз можуть функціонувати. Ну і, звісно ж, фінансова складова. А кожен з цих літаків оцінюють в три цілих сім десятих мільярда рублів, згідно за контрактом між Мінобороною, а, між, о, да, Міністерством оборони Російської Федерації та Ульяновським заводом.
Угу. О. Жгі.
Але виникає питання собівартості. Реальна собівартість цих літаків більш ніж п'ять мільярдів рублів. Тобто вони а, будують ці літаки собі в збиток, а, але збитки ці а, вони компенсують з бюджету.
Збиток, так.
Тому а, їм головне, щоб якомога швидше вони їх будували.
М.
А швидко будувати не можуть, тому що е, в них середній показник виробництва два літаки на рік, не більше. Отже, найближчі чотири або сім років вони не зможуть повністю компенсувати ці втрати.
М.
Раз. Відремонтувати найближчий рік-два усі літаки, які отримали пошкодження, вони не зможуть. Два. А, і загальні фінансові втрати сягають від двадцяти до тридцяти п'яти мільярдів рублів.
Мгм.
І це все, знову ж таки, з урахуванням саме знищених, пошкоджених літаків. Але якщо пошкоджені неможливо буде відновити, тоді це втрати зростають, бо їх треба буде компенсувати. Ну, два літака сто відсотків треба буде компенсувати.
Мгм.
Тобто це ще плюс десять мільярдів рублів зверху. Ну, як на мене, це, ну, феноменальний профіт від такого інциденту.
Ну, круто. Мгм. Ну, слухайте, росіяни заплатять. Росіяни, він з них забере, висосе.
Ну, а куди ж вони дінуться?
<laughs> Причому заплатять три, тричі, ко- щоб зробити, коли зіб'ють, щоб, е, щоб е, його пал- залагодити, і потім на репарації. Тричі, тричі будуть пла- платити, я вам скажу так. Так, слухайте, пірамідки я у вас побачив, там сипатися вже почали, чи що це таке? Це?
Ну так, між Новопрокопівкою та Вербове вже а, прорвано перший рубіж а, російських а, загороджень а, по другій лінії оборони.
Ага.
Отже, ось ці славнозвісні епічні а, зуби дракона, надовби від Суровікіна та ще й Пригожин там їх а, будував також.
Зуби дракона.
Ося ця, а, скажімо так, увесь цей корупційний елемент для того, щоб непогано так бюджет роздерибанити, воно почало сипатись, воно сиплеться.
Ага.
Але е, треба розуміти, що не пройшло і доби, як ми розпочали прорив саме першого рубежу, і ці е, надовби, вони не відпрацювали свого функціоналу взагалі.
Угу.
Тобто, ну, це така, така ефемерія, ефемерні такі загородження, Ну, воно було очікувано насправді. Отже, зараз розширюється плацдарм по другій лінії оборони і ніщо не зупиняє Сили оборони України.
Слухайте, бо, е, слухайте, тобто, тобто міни складніші були за зуби дракона, я так розумію.
Так, безумовно.
Міни складніше, так, да?
Безумовно, особливо наскільки воно було все е- гіпертрофовано, все заміновано, там просто колосальне було мінування.
Ага. Ага. Я, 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 я чув.
Е- класичне, класичне, так, але до гіпертрофованого воно було збільшено. Це жодного, я не можу згадати жодного, жодної війни та конфлікту, коли б е- смуга забезпечення, перша лінія оборони була настільки замінованою щільно.
Угу.
Е, Я вважаю, що ось саме під час цієї війни Сили оборони України встановили загальноісторичний світовий рекорд по прориву настільки замінованої локації.
Рекорд. Рекорд, ага. Угу. Слухайте, а далі що там не буде вже таких мінних, мінних е, полів?
Ні, далі там є мінування, так, є мінофугасні загородження, але не настільки гіпертрофовано щільні. Ні, значно менше.
Ага. А ров? От я, я от хочу зрозуміти. Поч...
А що там той гов? Там рви його.
<laughs>
А, якщо є відповідна а, інженерна техніка, а, цей ров, це також така ж сама проблема, як і на Довбик.
Ага. О, я о, о, до, до чого ще й питаю? Є такі в них м, Подоляка. Ну, я так не розумію, що він колаборант десь звідки, чи з Луганська, чи з Донецька, чи звідки, чи звідки.
Ну, він з дві тисячі чотирнадцятого року о, сепар з Сум.
Ага.
Сумський блогер, який з дві тисячі чотирнадцятого року підтримує Росію, розповсюджує російські наративи, а зараз, ну не зараз, а він, коли їм зацікавилося ес бе у, він виїхав до Росії і він, ну, наближений до відповідних структур.
Сум, Сум. Ага. А зараз плаче? Наближений. Дійсно, його навіть хотіли от зовсім наблизити, бо там і на всяких зборах, і поряд з Путіним, і таке інше, в якийсь період.
Ну так, он так, так. Ну це, це говорить про його рівень наближення до цих структур і наскільки
Угу. Ага. Ну як, ну вони хотіли, але він тупий. Ну, пане Олександр, ну він тупий.
тупий. Це, а, ну, а хто навколо Путіна не тупий?
Тупий, як...
Це ж, це ж головний комплекс Путіна. Він навколо себе збирає тупих, щоб на їх фоні м, здаватися таким, е, я не знаю, генієм, е, тактиком, е, королем багатокроковочок і все таке інше.
Ага. Генієм. Ну, слухайте. Ага. Точно.
Ось, ось він і збирає усіх навколо себе дебілів.
Так от, дебіл дебілом, а слухайте, почав, каже, що все, я не можу більше про це мовчати. Там під Херсоном вже почалася катастрофа. Катастрофа ось на півдні, це воно це має на увазі, що посипалася ця історія, оцю катастрофу, бо я не можу зрозуміти.
Не знаю, що він має на увазі а, взагалі-то, але ну, треба розуміти, що в них там тисяча дев'ятсот тридцять сьомий розпочинається.
Яку, яку катастрофу?
Тому а, Подоляки, Юрі, я бажаю, щоб він якомога більше казав правду про те, що відбувається на лівому березі Херсонської області.
<laughs>
Ось хай цю правду матку рубає, рубає.
Хай говорить. А, руб, рубає. Угу. Так, і наостанок, наостанок це...
І, до речі, після цього... Ні, до речі, просто він зможе тоді зрозуміти, що ес бе у, коли вставляє паяльник в п'яту точку, це відбувається набагато лагідніше, аніж коли це робить еф ес бе.
Ага. Ага. Ну так, там свої окремі методи. Слухайте, ну, на, на, уже на саме останок, оця їхня лякалочка про контрконтрнаступ двісті тисяч, і я не знаю коли, на, весною двадцять четвертого року вони зібралися на Харків, чи ко-, чи коли, я от не розумію тут. Чим. Я, я так розумію, що оці двісті тисяч, які вони зараз там під, підзбирають, назбирають, ну вони якось дірки свої залагодять по всьому цю фронту, що в них є, і все.
Те ж саме, що відбувалося у двадцять другому році.
Угу. І все, і що, і яка, який наступ?
Вони саме цим, вони будуть намагатися якось закрити ті прогалини, які в них є в великій кількості. А прогалин, ну, скажімо так, треба дивитися, коли саме вони почнуть збирати цю, розпочнуть цю свою мобілізацію, бо це ж вони не за один день зберуть двісті тисяч.
Ну, що? Ну так, так.
Це піде хоча б два місяці десь. А якщо буде планка там чотириста тисяч, ну це три з половиною-чотири місяці. А що може відбутися за наступні... Якщо от ось розпочнуть вони це завтра, то а, закінчити вони цю а, мобілізацію зможуть наприкінці листопада, початку грудня, або взагалі на під кінець року.
Угу.
А що від, буде відбуватися в зоні бойових дій вже на під кінець року?
Цікаво.
Ось головне, що із цього можна робити висновки, коли, куди вони їх можуть відправити. Але те, що вони їх не відправлять на Харків, це сто відсотків, це гарантовано.
Ні.
А, вони можуть Харкову зараз погрожувати тільки терористичними обстрілами, терором, ракетним та артилерійським. Тому Північна Салтівка, як завжди страждала, так може і страждати, на жаль. На жаль. Але якогось е, оточення, там, захоплення, штурму Харкова два нуль, ні, його не буде.
Угу. Його не буде. Ну, я так і думав. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, заходьте на канал пана Олександра, долучайтеся до всіх акцій. З вами був Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Тримаємо стрій.